Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні чудовий день. Я пишу для вас відео про блоки, які ми відчуваємо всередині і як нам з ними справлятися. Дуже цікава і корисна тема на сьогодні, так як в минулому відео я вам говорила про великий зсув часу. Тобто відбулося таке кардинальне переформатування, і це впливає на стан нашого фізичного здоров'я. Тобто ми можемо відчувати запаморочення, можемо відчувати головокружіння, можемо відчувати дискомфорт всередині себе і не можемо часто пояснити собі ці стани, не знаємо, тобто від чого. Да? Тобто, чи це я з'їла щось, чи це на мене так впливає світловий якийсь потік, чи ще там, так? І я сьогодні приготувала для вас цю тему для того, щоб, можливо, комусь потрібно таке пояснення, які блоки ми з вами зараз проходимо, проживаємо, і як нам справлятися з такими станами, щоб виходити з них легенько, з розумінням, для чого вони потрібні. І так, це, знаєте, як от сталося таке зрушення, сильне дуже зрушення часового, часових поясів, тобто зі шкали старого часу ми з вами як проскочили буквально на шкалу нового часу. Але пам'ять ще наша, так, фіксує якісь моменти, де ми відчували оту свою спорідненість, рідність ту з тим часом, так? Як фізичне тіло реагує на такі речі, воно якось сигнали нам посилає, правильно? І ось поки ми з вами звикаємо до цієї частоти нової шкали часу, поки звикаємо, так, ми можемо відчувати ще ці всі в собі зміни і реакції. І проте це відбувається саме через такі дивні речі, які ми ще носимо з вами всередині себе, а потрібно вже їх відпустити. Тобто вони зараз вже нам бачаться як дивні речі, а раніше були такими от просто побутовими. І я сьогодні так хотіла, знаєте, от донести таку інформацію, що е, щоразу, щоразу, коли у нас виникають старі емоції, думки, Оце як залишки старого світу, так? Воно весь час в нас фонить. І сама наша поведінка людей, вона ще прив'язана до тієї бази даних, клітинної бази даних, яка вносить цю ще інформацію в собі. І весь час воно так відбувається, що ми не можемо зразу стерти це з пам'яті. Ну ніяк не можемо, правильно? І ви можете відчути оцю таку подвійність в собі, так? Можете просто спостерігати і відчути, що десь інколи ви вже відчуваєте якісь такі легкі стани, і вам добре, да? Ну так уявляєте собі, що відчуваєте, ось так воно вже, якось по-іншому, якось воно вже не так, не таким гнітом лежить на тобі, як та подвійність, яка була. Але все ж таки ще є пам'ять і про ті речі, в яких ми жили. Щоразу, коли такий осад виникає всередині е, нас, так, щоразу, е, ми відразу його відчуваємо, відразу. Ми, тобто, вже фіксуємо щось, щось уже важкувато, бо було легше, а тут раз і знову, да, фіксуємо моментально. Ми можемо відчути себе от таким чином, коли ми фіксуємо цей ос- осад всередині себе, так, як блок. Тобто щось заблоковано, блокує. Раз, і відчуваєш, правильно? І ось виходить, що коли відчуваєш такий блок, ми можемо, ми зразу навіть не можемо успішно справитися з цим блоком, тому що пояснити собі його, як вам сказати, виникнення, тобто він був, так, але він стирається. А тут він знов раз і показався, і це йде як блок. Це саме ви проживаєте в емоціях, в думках, в почуттях, відчуттях, тобто, розумієте? І ось цей блок, його, ви, як, ви не можете успішно впоратися з цією ситуацією, яка у вас виникає, і, і цей блок, який є всередині, тому що на, на, на неї не діють старі методи. Розумієте? От. І коли перед нами стає така якась ситуація, в яку ми впираємося, і ми розуміємо, що це ось щось утримує, щось стримує, блокує, так, для розв'язання цієї ситуації, блокує тебе. І ти не можеш швиденько впоратися. Але не спрацюють старі методи, не спрацюють старі шаблони, однозначно, ніяк, ніяк. І Тут ми повинні що з вами зробити? От я вам просто даю таку рекомендацію, так, від себе, що я роблю в такі моменти. Тому що ти не можеш залишатися вже там, в тому часі життя, в, в тій позиції, яку займав раніше. Тобто, ну, неможливо там бути. Наші реакції змінені, наше, наша пам'ять змінюється. І тому ми з вами повинні придумувати нові методи, як нам виходити з таких заблокованих станів. І я раджу вам так робити. Якщо ми з вами вже знаємо, що є стара шкала часу, і це шкала, де працюють закони подвійного світу, а ми виходимо на нову шкалу часу, там, де є єдність, так? Там, де є розширення, глибина і об'єм одночасно. Тобто вийти, вискочити і зробити собі розширення, вдихнути глибоко і уявити себе поза межами часу. Побути там хоча б трішечки, трішечки побути, дати собі таку зупиночку, в якій ти дуже сильно змінюєш свою реакцію, змінюєш кардинально. І тоді, коли ти уявляєш себе як поза часом, так, то ми підходимо до ситуації як до позачасової істинної, якою б вона не була, та ситуація, так, ми переходимо, ми її як переносимо, переводимо в інший ракурс, в абсолютно інше бачення, інший формуємо фокус себе, свого, свій фокус бачення того, тобто перевести цю ситуацію, яка у вас виникає як блок всередині відчувається. Ну, блок відчувається, він завжди ж пов'язаний з чимось, що відбувається з вами, правильно? Щось відбувається, хтось щось сказав, хтось щось зробив, якась ситуація сформувалась навколо, неприємна ситуація, або, можливо, вона просто застаріла, заїздилась уже, її потрібно залишити. У вас визивається всередині якийсь дискомфорт, блок. І ви тут що робите? Ви включаєте об'єм, глибоко вдохнули і перенесли цю ситуацію на позачасовий істинний рівень. І тільки тоді, бо він зараз є істинним, і тільки тоді от будь-яка справа, вона зникне без ваших додаткових зусиль. Будь-яка задача розв'яжеться легенько, без додаткових зусиль. Тому що ж старі методи осмислення, там, почуттів, там, ті, що ми проживали по, ну, з будь-яких причин, ми не зможемо виправити, тому що зараз ми з вами інші. І ось дивіться далі.
Якщо ми розуміємо, що в таких ситуаціях, які виникають навколо нас і блокують якісь наші дії з вами, так? Ми з вами чітко розуміємо, що вони відбуваються тому, що у нас всередині є ще залишки, оті старі залишки ілюзорного світу, в якому ми жили. І багато з нас зараз звільнюються від цих залишків, так? Багато з нас звільнюється. І на протязі цього року, двадцять третього року, дуже багато чого з нас повиходить. І це десь з одного боку цікаво спостерігати, але ти так, так само розумієш, що це не завжди є комфортним і легким. Правильно, так? Ми з вами вже говорили на ці теми. Просто а, тут такі, коли, коли зникають шаблони подвійності, так, ми розуміємо, що більше е, навіть не можемо за ними сумувати. Ми не сумуємо за нашими старими реакціями, за нашими якимись там глибокими там спогадами, які колись ми з вами носили, крутили, перекручували, весь час переосмислювали, намагалися розібратися. А ми зараз дивимося, а ми за цим всім не сумуємо. Просто глянеш туди якось і, і повертаєшся і думаєш, Боже, як я могла стільки часу потратити на те, щоб отак довго сумувати там за якоюсь ситуацією, за розривом якимсь там, так, якийсь конфлікт був, переживався, там ще щось. Ви замітьте, у вас все так само притупилося, тому що ми не, не сумуємо за тими речами більше. <laughs> Не сумуємо. От, і ми тепер просто повинні зосередитися на цьому, знаєте, заселенню нової реальності, заселенню нової реальності і народженню цього нового справжнього світу. Тому що іншого вибору у нас з вами немає. І ось сьогодні я розповідаю вам про ці реакції, бо я бачу їх в людях. Я щойно завершила курс інтеграції особистості, де ми, ну це об'ємний дуже курс, і ми там проходили такі, проживали стани, в яких можна було за собою спостерігати і бачити, як в тобі відбуваються зміни. І інтеграція саме, знаєте, як інтеграція – це коли одне включає інше, одне включає інше. Тобто це все інтегрування йде. Інтеграція повністю що ти відчуваєш її в собі і відчуваєш ту цілісність. Просто стаєш такий без розривів. І тут дуже важливу роль і грає логіка. Так? Я просто весь свій курс будувала на логіці, тобто для логічного завершення якихось, наприклад, осмислень, щоб не було розривів свідомості, щоб розуміли люди, хто ж вони тут є. Дуже цікаво. Але зараз вже цей курс закінчився, і ви знаєте, результати такі я спостерігаю, дуже цікаві. Я бачу, як є такий якийсь певний невідомий стан у людей, коли вони розуміють, що минулого вже немає, і ти не можеш реагувати на минуле так, як раніше. Тобто немає навіть страхів, так? А як це жити без страхів, коли залишилися всі страхи в минулому, і ти повертаєшся, дивишся на них, а вони якби вже тобі не цікаві, але ще якби ти відриваєшся від цього всього далі, далі, далі. І страхи зникають, і стільки от всього цікавого відбувається, розумієте? І я бачу, що це дуже поширюється серед людства всього такі стани. Але особливо ті люди, які займаються самопізнанням, так, розкопують в собі ці глибинні речі, розпаковують оцю свою клітинну пам'ять, в них це проходить найменш болісно. Тобто навіть зникає біль від того, що ти спостерігаєш. І це дуже цікаво. Це і є народження отієї, отієї нової реальності, того нового справжнього світу. І він народжується де? Всередині нас з вами. Ми вже відчуваємо, що той новий світ, який відроджується, що він є прекрасний, що він якийсь випромінює, він випромінює істину, сповнену любові. І якщо можеш це собі пояснити, так, як факт, і воно, виходить, оця розпаковка таких усвідомлень іде в тебе, просто стає вільно дихати, вільно жити, легко стає. Розумієте, для чого ми з вами тут зустрічаємось, друзі? Для того, щоб оце все поставити по місцям. І коли зчитуєш енергії простору, які отак торкаються, так хвильками такими, і вони просять, не просять, а вони спонукають тебе до осмислення оцих речей.
спонукають озвучити ці речі, так як я для вас роблю. Так? Я спочатку а, якби насичую себе, насичую себе, потім складаю це все і передаю, так якось воно виходить. І коли вже приходить е, тема, так, для відео там, або просто щось сказати, то воно вже воно весь час буде в мені отак от е, жити, пульсувати, поки я не прийду і все не передам. Тому зараз, прямо зараз, відчуйте, будь ласка, як ви звільняєтеся від старих накопичень, емоцій, думок і ще там, що ви на себе наклали. Просто як ви зараз звільняєтесь від цих блоків. Ці блоки, які блокували приток вашої нової сили, нової енергії, так, вони блокували. А тут ви раз і звільняєтесь. Як ви звільняєтесь? Ви виходите поза межі часу. Кожну вашу ситуацію, яка вводить вас в якісь такі некомфортні стани, блокуючи вас, так, вашу силу, енергію там, і багато ще чого, емоції так само, ви виводьте за межі часу. Ну, от так воно мені бачиться, друзі. Ви просто попрактикуйте, воно й саме так у вас вийде. І ви побачите, що у вас звільниться місце, і ви більше і більше будете переміщатися в простір нового світу. Там, де є оця така істина, істина якась сповнена любові, і вона пульсує абсолютно на нових частотах. І ми зараз з вами звикаємо до цих частот, так? Частот нової шкали часу. Це дуже цікавий момент, і ми з вами, слава Богу, дожили до, до нього і зараз можемо повністю, повністю погрузитися в такі речі. От. І це, знаєте, ніби от ми йшли по важкому шляху, так, а тут зараз старі такі, е, витоптані, втомлені стежки, е, повні якихось вибоїн, якихось ям величезних, гор пагорбів таких, які потрібно було просто переходити з великими зусиллями. Зараз ніби це все, це все зникло. Раз і немає. Розумієте? Ми просто більше там не можемо ходити. Ми не можемо більше там ходити, нам не подобається там ходити, бо ми вже з вами вдихнули нової реальності. Отак я зараз бачу цей світ. І все, що нам потрібно зараз з вами вже робити, так, це знаходити нові шляхи, просто змінити їх, так? Кроки змінити свої на абсолютно нові, шляхи вибрати абсолютно інші. Вони вже є, вони відкриті кожному. Будь ласка, знаходьте їх.
Просто отак намацайте, знаходьте і йдіть по ним. Це є е, істинний шлях, це є дорога. Це, звичайно, буде вимагати змінення повного ландшафту. Звичайно, так, якщо ви вибираєте кроки абсолютно нові на новому шляху, такі ландшафти будуть змінені, правильно? І ви будете їх змінювати. І це спонукає нас стати на шляхи, де ми будемо включати нові методи навігації з вами, так? Ми стаємо новими навігаторами в цьому просторі життя, де ми є. І тому що старі форми навігації, вони більше не працюють. І ось коли знаєш такі речі, що це відбувається абсолютно скрізь, це навколо тебе, тоді ти перестаєш хвилюватися, так, що з тобою щось не так відбувається. От, і ми, от уявіть собі, уявіть собі, що ми з вами стали жити на новій карті. От карта нова, так? Хто казав там, земля плоска чи кругла, земля, можливо, колись була плоскою, можливо, вона в когось іще плоска, але взагалі земля, вона об'ємна. І це простір, і це вимірність, багатовимірність. Як ви можете сказати, яка вона, так? Ніхто ж не скаже. Ми тут всі різні. У кожного свій рівень світосприйняття, завдяки тому, що ми всі різні, що ми проходили різні шляхи до цього моменту. І от зараз уявіть, одна людина а, плоско мислить, так? Одна людина об'ємно мислить, одна багатовимірно мислить, друга людина, там третя, четверта, п'ята, а нас тут мільярди, і в кожного свій світогляд, своє світобачення, своє світосприйняття. Так? І от уявіть собі, що ландшафт змінюється у кожного по-своєму з його світосприйняття, правильно? Той ландшафт, який навколо. І от уявіть собі, що зараз ми, у нас переписалися всі карти. І ми зараз з вами живемо на абсолютно новій шкалі часу, всі карти переписані. І ось вам, нам всім треба включити навігатора внутрішнього і йти абсолютно, абсолютно по новому методу навігації. Отак. І ось коли ми розуміємо ці речі, так, ми стаємо з вами е, отими людьми нового простору, вільні. Тобто ми розуміємо, що хочеш ти чи не хочеш, з тобою от все одно це буде відбуватися. Так от про блоки, так, які я вам кажу, Щоб ви їх спостерігали, і якщо ви попадаєте туди ще і, от, і бачите їх зразу ж, ці блоки, що у вас щось, ой, так щось жалось всередині, ой, щось згадала так неприємно, хоча це все відпускається, відпускається, відпускається. Що би не відбувалося у нас, у кожного з нас зникають останні залишки от того подвійного світу, оті реакції наші, оте все, що було. Останні зникають. І на протязі цього року вони зникнуть дуже швидко. У багатьох з нас, з нас, навіть у тих, хто буде чіплятися за них дуже сильно. <laughs> Ми ніби, знаєте, от знаходимося, от закінчується ландшафт, де ми йшли по, по карті подвійності, і ми якби останні дні з вами тут проходимо, так, от ще повертаєшся, повертаєшся. Такий вірш гарний написала, от якраз про на цю тему, до речі, яку я розповідаю, бо воно йде завжди от таким потоком інформації. Е, ну, то, то як іде? Воно, воно є, ти просто його зчитуєш, якби відчуваєш. Я завжди ще пишу вірш, то це після цього відео, мабуть, загрожу вам, послухаєте моїм голосом, як, як я відчуваю ці зміни навколо нас. Так от ми зараз закінчуємо ходіння, блукання тут по старому ландшафту дуальності і виходимо з вами на новий, оцей весь, ну оце як наше життя зміщується на позачасовий простір істинний. От, в новій реальності. Ось так. І, друзі, це відео нехай стане вам корисним. Нехай прямо зараз у вас відчується, так, різниця між відчуттям себе в старому плані життя, на старому ландшафті, і як остатки, залишки, залишки з вас от виходять, виходять, виходять. Тому практикуйте, будь ласка, метод об'ємного сприйняття, тобто вихід за межі часу в позачасовий істинний простір. І ви відчуєте легкість, легкість, яку ви вже можете включати. Тому я дякую всім за увагу, я дякую кожному з вас, хто поставить вподобаєчку, хто напише мені коментар. Якщо ви відчули в собі такі здвиги, якщо ви відчули в собі оці блоки, так, з яких ви маєте вже себе витягувати, тобто ви їх маєте розблоковувати, витягуючи себе. І це буде правильна дія. То я буду дуже вдячна вам, якщо ви роздасте це відео в своїх соціальних мережах або комусь порекомендуєте. Тобто це те, що дає звільнення, те, що дає полегшення, те, що дає розуміння процесів життя. Хто я? Хто я тут?
сімнадцятого травня стартує курс «Хто я?». Друзі, я всім на вашу електронну адресу відправляю підтвердження завжди, там, де ви бронювали собі місця. Група у нас практично набрана. Ну, ще можна вскочити, там пару чоловік ще можу взяти. Так що, якщо хто хоче, будь ласка, ще реєструйтеся, заходьте на сайт, я залишаю вам тут посилання під відео. І ще одна об'ява: в суботу буде відкритий вебінар, безкоштовний вебінар від мене, який називається «Душа». Тобто сьогодні у нас четвер, п'ятниця, в суботу о вісімнадцятій годині за київським часом ми з вами зустрінемося. Я залишаю посилання тут. Буде посилання таке в Zoom. В кого немає, будь ласка, скачайте собі Zoom. Це така нормальна платформа для спілкування, так, така вебінарна кімната буде у нас, або конференц-зал, як зручно. І вхід буде вільний, всі зможете зайти, будь ласка, приходьте. Так, все. Всім бажаю вам любові, істинної любові і відчути оцей новий простір. Він не є лякаючим, він є благодаруючим. Всього вам найкращого, друзі, до нових зустрічей. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Всього найкращого!